Привіт, мої майбутні клієнти, Web UX UI дизайнери. Сьогодні я комплексно розповім про свою послугу по проєктуванню дизайну веб-сайту. Почнемо з того, що я проєктую дизайн веб-сайтів для різних типів веб-сайтів, таких як сайт-візитка, корпоративний сайт, інтернет-магазин, сайт-каталог, сайт-портфоліо, лендінг, промо-сайти тощо. Процес, який входить в мою послугу по проєктуванню дизайну веб-сайту, наступний. Перше – це брифінг з клієнтом. Друге – це аналіз брифінгу. Третє – це складання технічного завдання, ТЗ. Четверте – це дослідження, аналіз бізнесу, конкурентних вебсайтів, цільової аудиторії, користувачів сайту тощо. П'яте – це вайрфрейми, низькодеталізований дизайн вебсайту. Шосте – це UI-аналіз, аналіз візуальних рішень. Сьоме – проєктування кінцевого дизайну вебсайту. Восьме – це проєктування адаптивних версій вебсайту під планшети, телефони, комп'ютери тощо. Дев'яте – це проєктування UI-кіту, як така міні-дизайн-система. Десяте – презентація цього всього клієнту. Одинадцяте – це передача Figma файлу мною клієнту, а клієнтом програмісту, який зверстає вебсайт, і не тільки. Програміста можу порекомендувати особисто я, або ж у самого клієнта вже буде свій програміст. Чи верстка вебсайту особисто мною на конструкторі Readymag. Але верстка на конструкторі Readymag буде залежати від того, який функціонал на вебсайті вам потрібен, і не тільки. Я більше спеціалізуюся саме на проєктуванні дизайну вебсайту. Звичайно, мій процес проєктування дизайну вебсайту набагато комплексніший, і там є такі етапи, як узгодження, правки і так далі. Терміни виконання проєкту по моєму процесу проєктування дизайну вебсайту починаються вони від 8 днів, закінчуючи 24-30 днів, в залежності від типу сайту, об'єму робіт тощо. Ціна на проєктування дизайну вебсайту залежить від багатьох факторів, таких як об'єм роботи, тип вебсайту, функціонал тощо. Остаточну ціну я називаю після брифінгу з клієнтом і закріплюю її в технічному завданні. Але ціна на мою послугу по проєктуванню дизайну вебсайту починається з 150-200 доларів. Також ось декілька з моїх концепт-робіт, які були спроєктовані по моєму процесу проєктування дизайну вебсайту. Ну що, ось такий відносно стислий опис моєї послуги по проєктуванню дизайну вебсайту. Звичайно, він набагато комплексніший і в ньому є набагато більше нюансів, але я сказав про основне. А щоб замовити проєктування дизайну вебсайту з комплексним підходом до його проєктування від першого брифінгу і передпроєктних досліджень до дизайну вебсайту, який буде якісно вирішувати цілі бізнесу і його цільової аудиторії, пишіть мені у зручний для вас спосіб, і я безкоштовно проконсультую вас. А з вами був Дмитро Ішунін, Web UX UI дизайнер. Дякую за перегляд.